Всім привіт! Всім привіт з нашого легендарного привозу. Пройдемося трошки з вами по ваших запросах, похожу, покажу, що тут є на привозі, які ціни, подивимося, що вас цікавить. Ви пишіть тут сюди, я буду ходити показувати вам. <clears throat> І напишіть, чи видно мене чути добре, плюсик, мінус, що-небудь. Маякніть в ефірчик. Так, а ми підемо подивимося. Погода шикарна, напишіть опять стать гостем. Ну що ж це таке? Що ж це таке? Зайдіть на опт. Окей, іду. Плюсик. Так, 28 даже є, дивіться. Капуста цвітна, 28 <coughs> на розницю. Бо тут ремонт, тут, бачите, кришу роблять на оптовому, тому такий шум, гам. Так, 15, картопля 18, капуста, о, тут по 15 капуста, 25 молода, і оця пекіночка 30 гривень, виходить. Бурячок по чому беруть? Не знаю. Так, а я тут, мабуть, не пройду чи пройду. Що на опті показати, друзі? Пишіть, будь ласка, що спитати на опті, щоб я знала, щоб я просто не ходила. Бо я тут боюся, щоб хоч на голову нічого не впало. <clears throat> Оптовий привоз в Одесі. Боже, така жара у нас. Не знаю, треба курточку знімати. Хурма на опт, хурма на опт. Так, ось на опт, дивіться, 13 гривень картопля. 13. Ціни взагалі прикольні, 13 гривень. А що за сорт?
Невский белорус.
Невська білороса 13. Це тут що, навіть 20 нема чи є?
Есть 20.
Плюс-мінус, да? Такі, дивіться, більші мішки. Ось більші, цей трошки менший, до 20 кілограм. Картопля 13. А що, а бурячок ваш?
Бурячок по 8 есть, маленький сетки.
Що за сорт картошки?
По 8. Маленька сітка по 12.
Белоруса.
Буряк по 8 гривень.
Цена 13, да? И то, и то.
А, брокколі почем? А почем брокколі? 30 гривень, ну треба цей ящичок взяти. Тут скільки? 10 кілограм, 300 гривень примерно. Люди, дивіться, примерно 300 гривень оцей ящик брокколі. І брокколі шикарне. Хто там може заморозити треба, чи що з ним робити. Це взагалі ціна шара. Дивіться, прикрили, класно. 30 гривень кілограм на опті на привозі. Де ви бачили дешевше? Ніде. Приходьте на привоз. А перчик?
По 60 гривен.
60? О, а перець уже трошки дорожче, 60. Ну це такий класний, да? Це сладенький такий, да? Можна навіть фарширувати. 60 на кілограм. О, а тоді оця почем? 20. І цвітна капуста 20 гривень кілограм. Ну, їй більше, да? Кілограм 20?
13, 14.
13-14 кілограм по 20 гривень кілограм. Це ящик виходить 260 примерно гривень, до 300 гривень. Дивіться, а брокколі шикарне. Кому надо, взяли на двох, на трьох, поділили по 20 гривень кілограм. Оптовий привоз у нас, приходьте, затарюйтесь, реально. Дивіться, ціни на привозі по 20 цвітна, перчик,
Пекинка по 15.
капуста пекіночка по 15, перчик 60 і брокколі по 30 гривень за кілограм. Ящик виходить на 300 гривень, ціна шара. Вообще приходьте на привоз. Мальчик, от мальчика покажу, мальчик такий, у нього ціни класні. І, до речі, він ціни сказав, не побоявся, тому приходьте в нього купляйте. А може номер скажете? Чи не відправляєте? Нічого не відправляєте?
Не, не отправим.
Ви тут?
У нас, да, бизнес.
Ви все время стоїте, да? Кожного дня?
Да.
Як вас звати?
Шаха.
Шаха. Шах і мат. <laughs> Коротше, де він стоїть? Як вам показати, де ремонтують кришу, от цей мальчик стоїть. Ну, реально це не шари. Ні, не висилає, не висилає. Приходьте до нього. Так, картоплю показала. Що ще показати? Пишіть. Це теж ваше, да? Ну, блін, яка вона класна, подивіться. Вообще, а, хурму, хурму. Де хурма тут?
В прошлой неделе по 50, по 60 была, а сейчас как-то цена упала нормально.
Тиждень назад була 50-60 на опт, да?
Да, на оптом.
Дівчатки, зараз 30 на опт, 30.
Почем сейчас 30, да? По 60.
Просто, Олена, добре напишу. Як вас виключить отсюда?
Свеженький, красивенький.
Ага, хурма, хурма, хурма. Зараз покажу вам хурму.
Вот, есть 65 гривен.
65 у него большая, да? Кажуть, 65 хурма. Сейчас покажу. Тоже ж дивіться, треба брати ящиком. Отака 65. Ось вона хурма на оптовому на привозі в Одесі. 65 ящик треба взяти оцей. <clears throat> Лимони, апельсини.
Ящик.
Ящичком, ну, до речі, тут беруть мандаринки. Фейхоа. Боже, а дивіться, які оці помідорки, як красиво зробили. Яблука голден на опт, да? Так, гранати. Гранати не треба вам? Всього, гарного дня вам. Так, це показала. Мандаринки, хорошо. Сейчас хурму ще гляну. Друзі, оптовий привоз. Потапайте, будь ласка, по екранчику сердечко ваше.
А в яку ціну?
60, 50.
Ага, крупніша, да? І менша. Чи в чому різниця? Да, ця трошки менше 50, а ця прям гігант такий, дивіться. А скільки в цьому ящичку приблизно?
Сейчас если поставим, если пока.
Ви не знаєте? Ну, примерно.
Ну, они разные идут, девушка.
Ну, примерно.
Примерно точно не могу сказать.
Кілограм 5, да, чи більше?
Не, больше.
Більше? Кілограм 7, мабуть. 50-60 хурма на опт.
Я точно не могу.
Я вас зрозуміла. Да, давно не виходила. Орехи почем? Цветочный. О, хтось сердечко прислав. Спасибі, спасибі. Марус, Марус, спасибо. Мандаринки в яку ціну зараз? О, мандарини. А мандарини теж ваші? Скажіть ціни почем?
50, 50, 65, 50 и 60.
Це теж мандарина? 50 і 60 на опт. Ну, теж брати ящичком.
И 65.
А, ця 65, да?
Да, и 50.
І внизу от 50, ну дивіться, ящиком брати. Это я Маруся. <laughs> Спасибо. Це на опт, ребята, ну надо ящиком брати. Це не один кілограм взяти. Зрозуміли?
Девушка, меня не снимать.
Я вас не показую. Ні, я просто ціни показую. Так, показала, да? Тут, дивіться, вже картопля на опті по 15, а там ми бачили по 13. Морковка. Що тут ще? Вот, білороса, Red Lady. Ми любимо Red Lady, обалденна картопля. Червоний цей лук такий. О, Боже, а це які он шайби. Прям, прям великий. Я не люблю так, до речі, цибулю. Любите ви отаке, ну? Я люблю навіть менше, ніж оце. Так, ідемо далі. Показала вам, да? <clears throat> Що ще вам показати на опт? Питайте. Ось такий перець. А по чому такий перчик? За кілограм. 160 за кілограм. Отакий жовтенький. І цей теж? І красний. А оцей капі? 140. Боже, який він гарний, гарний. Прям гарнючий. Подивіться, який перчик. 140 за кілограмчик. А, і жовтий, оранжевий, да, і червоний. Цей теж 160. В общем, оцей весь по 160 на опт і капі 140 за кілограмчик. Тоже брати надо ящичком, ну так, отакі ящички покажу вам, щоб ви знали. А цвітна по чому у вас? Тоже 20 цвітна. Класно. <clears throat> А де ваша картошка? То ваша? А, все, я зрозуміла. Напротив должны быть орехи. Мандарини 50-65 на опт. Горіхи. Де тут горіхи? Горіх напротив, кажуть, ідем. Ось картопля. По чому у вас? Чи це туди? Да? Ви туди? А, я поняла. <laughs> Так, напротив горіха йдемо.
Да, есть. Де горіхи? Так, ось яблучка хтось питав. Дивіться, скільки яблучок.
300.
Здрасте. Почем яблучка Голден питали?
Є 45 і 40 менший калібр.
Дивіться, на опт, дівчатки, 40. Ой, це голд, да? Отакий 40. А скільки в ящику? 20 на 40, 800 гривень ящик. Кому яблука за 800 гривень, приходьте на привоз, беріть ящик яблучок.
Є ще така як 55.
55? 55. І оці ви казали, це крупніші.
45.
Приблизно скрізь по 20 кілограм, да, плюс-мінус. Отакі яблучка. Груші, не знаю, груш нема у вас?
Немає.
Горіхи. А, ось, і це горіхи. Друзі, сюди ви мене привели? Ось горіхи, значить, на привозі знайшла. А це опт? Да, скільки треба брати?
Від 3 кілограм.
І по чому кілограм?
220, 300, 320.
Ага, від 3 кілограм це буде вже вважатися оптові ціни.
Чорнослив.
Чорнослив, іменно ящичок треба взяти, да?
Так, 5 кілограм там.
І скільки?
Можете спробувати, дуже смачний.
А я думала, це 125, дивіться, це він без кісточки, да?
125 кілограм. Так.
125 на 5, це виходить скільки?
625.
625 ящичок буде. Горіхи, що ще показати? Квасоля є на привозі, дивіться, теж. А скільки теж? Від 3 кілограм? А ви, случайно, відправляєте чи ні? Можете? Кажіть номер тоді.
097 27 10 550.
Тепер не спіша.
097 27 10 550.
Звать як?
Вікторія.
Вікторія, це ваші, виходить, яблука?
25-26 місце, так.
Ага, хорошо, де тут показати? Немає? Ну, я не бачу нічого. 25-26 місце, от, отак, дівчатки, от там, на заборі, да, виходить?
Перед чай.
Кофе, чай. Кому треба буде горіхи, а квасолю теж відправляєте? По чому вона приблизно?
120 і 100.
120 і 100 ціни на квасолю теж від 3 кілограм треба брати. А мішок оцього як його?
Чесничок 100 гривень.
100 гривень кілограм, да?
Сухофрукти є.
Хоч 70 кілограм.
70 кілограм.
Ну тут все брати від 3 кілограм, вважається вже оптові ціни.
Так.
Квасоля різна, дивіться.
12 сортів.
О, 12 сортів квасолі. Все, показала горішки, дівчатки. Ще раз горішки показую. 220. І ще раз 220. Ще раз підкажіть, 220.
Так, 300 і 320 екстра метал.
Так, ціни на привозі, на горіхи. Отакі 220, це як битий такий, да? 300 і 320 метелики отакі. Отакі 320 гривень на опт. Брати треба 3 кілограма, можна замовити. Кажіть номер.
097 27 10 550.
Звать?
Вікторія.
Вікторія. Оптовий привоз або приходьте. На привоз, так, 25-26 місто. Все, вам гарного дня.
Почем перцы?
<clears throat>
60 гривен.
От такий перець на привозі на опт. Боже, який він гарний, 60 гривень. Да? Шикарний, подивіться, подивіться на цю перчину. Скільки тут, 20 десь, да? При 18-20 кілограм по 60 гривень перець такий. Так, це оптовий привоз. <clears throat> А що там пишуть? Що там пишуть? Так. Світулечкою йдемо, йдемо. Так, все вам показала на опт, що питали, друзі. Потапайте по екранчику, будь ласочка, хоч трошечки, давайте, бо ну взагалі ніхто нічого не, ні лайків нема, ні коментарів. І пишіть, будь ласка, що-небудь. <clears throat> Треба побільше писати. Цибуля на опт на привозі 6 гривень за кілограм. Оце ціни вже для народу, я розумію, це нормально. А рядом по 5 гривень, взагалі ідеальна цибулька. 5 гривень кілограм. Ціна шара. Шара. Можна от даже взяти сіточку, щоб не брати дуже багато, взагалі це не шара. Бурячок на опт по 8. Морковка по чому? По 10. І по 10 морковка, і картопля по 14. Ну там десь 20-22 кілограма. По 13 даже есть. 13 саме дешевше, да? По 14. Це теж ваше, да? Дивіться, 14, 14 і 13 саме дешевше. А по 13 який то сорт?
Вот, по 13 сорт какой?
Сорт с чимин башы называется.
По 13 какой сорт картошки? Да?
Какой?
Какой?
Короче,
А, вот. Какая? Леванда или как?
ось буряк на опт 8 і по 10. Брати треба мішок. Та реально, нащо садити, навіть цибулю, да? Дивіться, взяли 20 кілограм, це що буде? На 100 гривень мішок цибулі, і вам її хватить на цілий год, мабуть, на цілий рік. По 6, хто крупно любить, по 5 невеличка така. Та вона класна, дивіться, 5 гривень. Оце 5 гривень кілограм цибулі на привозі, треба брати ящик. Треба брати мішок, сітку. Це на опт на привозі. Затарюйтесь, беріть, закупляйтесь, кого є де положити його. Якийсь підвал, погріб. <clears throat> Кукурудзу я не бачила. Так, а де тут пройти можна мені? Так, ось на опт ще, дивіться, такі є соління, помідорки, капусточка. Берете відро, відро. Оце вважається на опт. Отаку банку помідорів берете. Капуста цвітна, <clears throat> огірочки квашені, дивіться. Там, мабуть, 5 і 10 кілограм. Великі такі відра.
Капуста 15, 20, 25 бачила. Отака на опт по 20. Брокколі на опт по 30. Це що таке? Селера? Селера, да? Чи що це таке? А ну підкажіть, що це таке? Що це таке продається? Дивіться, я такого не бачила в сітках. На привозі на опт. Боже, і гарбуз продається на опт. <clears throat> А, селера, да? Селера. Дивіться, яка. Ну, це, мабуть, куди її куплять? В якесь кафе? О, трошки потапали. Дякую, хто тапає. Так ви ж підтримуєте трошки. О, друзі, хто <laughs> питав редиску? Ось вам і редисочка, пані редиска на привозі. А по чому кілограм?
А вы где видите, чтобы я ее продал?
А?
Где вы видите, что я продаю редиску?
Ну ви оттуда вийшли.
Ну и что? Я продаю борщевой набор.
Кого? То не ваша редиска?
Бачите, что? Нет, конечно.
А у вас цибуля почем? Кажіть.
Давайте без комментариев.
Хорошо. Так що, бачите, можна і так ходити. Ну, хоч по-культурному. Так, тут хтось спить, продає. Ось такі, дивіться, сніговички із тикви можна взяти. Капуста білокачанна <clears throat> на розницю 15-25. <clears throat> Напишіть, з якого ви міста. Ну, я остановлюсь, напишіть. Я Київ, там Вінниця, я Італія, я ще звідкись. Продавець від... <laughs> Ну, товару, чесно, багато дуже. Ну, ціни взагалі, ну да? Недорого, скажіть же. О, я з Таїрова, Женя, привіт. Київ, Валя, Запоріжжя, Вінниця, Ірландія. О, супер. Норвегія, Мирное. О, Полтава, привіт, моя родина. <clears throat> Чернігівщина. Боже, як ви там, бідні? Вінниця, Вознесенськ, це Миколаїв, знаю. Полтава, Інуська, привіт. Дніпро, Саврань. Саврань, це що, Одеська область, да? Так хоч трошки географію вспомню. Суми теж, Боже, тримайтеся, привіт, Суми. І Румунія. Ціна оцей лук? Так, там продавець спить, як я запитаю. <clears throat> І Херсон, Боже, привіт. Привіт всім, привіт. Дякую, хто тапає. Бангладеш, це де Бангладеш? <clears throat> Так, хурма, ось хурма на розницю 80, 130, роздріб 80, 50, отаке 80. Це ціни на привозі на хурму. Це дорого чи ні, пишіть. Так, що тут вам ще показати? Бананчики 80.
На любителя.
А, огірочки, до речі, друзі, 150 тут, а я бачила 160.
Один так любить, один так.
Чи купуєте ви огірки, чи ні? Идем, идем. <clears throat> Все, идем. Фрукти трошки показала, да? Так, скільки ми в ефірчику, друзі? 19 минут. Давайте новий ефірчик зробимо, давайте. Так. Да, давайте, идем. Идем, идем. <clears throat> Сейчас оцей ряд покажу, йдемо до рибки. Рибки новий ефірчик зробимо. Ось оці хтось питав, чи є оці ряди, де сидять. Бабулечки є, редисочка 40, підгляну трошки, що тут 30,
Можете подержать 3 секунды? Вот я просто кину, а то неудобно.
30, 25, 30, 25, 10, зелень 10, 15, 10. А шпинат почем? Тоже шпинат вообще обалденный, дивіться, 10, 10, кінза. Да. А це що, сельдерей? Сельдерей це куди? На помідори?
Орехи гроши берем.
<clears throat> Так, зелень показала вам, да? Тоже, дивіться, все по 10 на привозі. Ціни шара, люди беруть реально на 100 гривень, можна затарити весь холодильник.
Ця набагато слаще, в неї привкус молодої. Ви її тільки в мене купите.
І їсти всі з сім'єю, любі всі травки, дивіться. Все по 10. У вас все по 10? Боже, молодці. І цибулька?
І кінза, і цибулька, і салат, і все, що є.
Все по 10. Боже, ціна шара.
Госточки, петрушки.
Оце 10 гривень буде?
Це 10 гривень.
Ребята, 10 гривень на привозі, ну я не знаю.
Пучки кінзи.
Такі здорові пучки. Ви не відправляєте? Не хочете? <laughs> Люди, може, б і замовили, да? Ціна реально шара. І цей салат по 10, виходить?
І цей салат по 10, і рукола по 10, двох видів, і шпінат, і щавель.
А, і рукола така. А це рукола така?
Да, це мізуно, це горіхова. 10 гривень, та і та.
10 гривень, що та, що та рукола. <clears throat> Женя. Да, великі пучки. Ось жіночка стоїть. А, ще ось у неї є шпінат. І от этот, як називається, пишіть, як називається, я вічно забуваю. Щось та й забуду, блін.
Давайте.
Все по 10, дивіться, цибуля, шпінат, кінза, петрушка, кріп. Кріп, дивіться, який невеличкий такий.
Повністю ґрунтовий.
Ой, а пахне так.
Почем цибулька?
Угу. 10.
Прям черга в неї, жіночки, це супер. А, <coughs> от ви хитруни, да. А по чому редька ця чорна?
60.
60 кілограмчик. Угу.
39, 50, 39.
Буряк оцей циліндр, дивіться, 30, 20. Помідорки тут ось такі, почем 40.
І великий 40.
40, корінь сельдерея. Тут у дівчаток усе є, дивіться, кому надо. До речі, як вилічить кашель, напишіть. Знаю, що треба оцю редьку якось там її їсти чи пити. Так, зараз підемо на рибку, але буде новий ефірчик. Тому всім дякую, що були. Зараз зайдемо в новий ефірчик. Пишіть вам, як вам. А, ще покажу ось халатики 900, 1000. Що тут теж є? 900 і 1000 гривень халатики тут на привозі, де ці бабушкині ряди.